Василь Стефаник. Осінь. Митро латав жіночі чоботи. Не латав, а щіплював докупи. Гріх би було давати таке дрантя до шевця, та й за грейцер скупо. А жінка боса босійська, води внести до хати не було в чим. Тому Митро вже від ранку взявся до чобіт, сидів коло лави проти вікна, обклався старим шкураттям, воскував нитки на дратву і бісився, як пес. Бігме кинув піч, шпурнув у вогонь та й збудуси. Шкіра здревіла, нитки не примкнеш, бо прірвеси. Викинь на гній та й плюнь, та й вже. Приговорюючи до чобіт, Митро все-таки з великою старанністю їх латав. Що провів нитку крізь шкіру, то все неспокійно оглядав, чи не прірвалося. Через те робота йшла пиняво, і Митро сердився. Залізо не шкіра, та й шуровується, що то говорити. Вже 4 роки як куплені, бо 4 вже цієї осені, та вже їм час. Але ще цю зиму мусі служити, хоч би там не знати що. І латав, і бісився, і 100 разів хотів кидати у піч або на гній. Митриха сиділа на припічку і латала дранки. Порозпадалися на січку. Колопеньок не посієш, бо треба їсти, полотенця не купиш, бо грейцеря нема. Прийде до такого, що мимо голі ходити. Залатай в однім місці, то просічеся в другім. Якби ще не прав, то, може би, не так дерлиси. Вже я їх і не перу, як варт, але павутина все павутинов. Бог знає, як їх латати, з котрого боку братися до них. З отакими гадками сиділа Митриха над купою дрантя. Мізерне її лице пильно вдивлялося в подерті сорочки і було безрадне. Грубе, пороздиране полотно із затертими червоними вишивками подобало на одіж жовнярів із війни. А вона, як бідна милосердна сестра, з сумом і резигнацією, хоч чим тим хотіла помогти нещасливим раненим. Та ще зиму якось переходимо, але літо то вже Бог знає. І водила сивою ниткою довкола латок і думала над сірим життям своїм.
На печі лежала Митрова мама, дрібка жінки завбільшки 10-літньої дитини, кашляла, не переставала. Божечку, божечку, найди мені смерті, най я так гіренько не валеюси. Вже м відай спокутувала усі гріхи, чом нагрішила. Десь умирають такі, що лиш би їм бути, покидають добро й маєтки, а я, як ото твердий камінь, що ніхто не годен роздавити. Боже, Боже, па за що ні так тяжко караєш? І розпукалася від кашлю. Коло баби сиділи діти. Як баба синіла і заходилася від кашлю, то вони всі дивилися на бабу цікавими очима і все показували пальцями на бабу та говорили: «Аді, аді, баба вже умирають». А як баба відкашлялася, то все говорила до них: «Де, де, дітоньки, моя смерть забула за мене». Але Митрові вже остогидло борикатися із здревілими чобітьми, шпурнув під лаву та й почав сваритися. Коби м вам на смерть лагодив, то би те легше було. Ані вбути, ані вгорнути, ані нагодувати таки нічого не можна старчити. Ходіть трохи босі, та, може, вас борша повіхаплює. Сів коло стола. Та, може, бимс дала ми що їсти, газдине моя? Та же знаєш, що ще сьогодні нічого у роті не мав. Митриха встала з припічка і подала йому бараболю. Була застрашена, як вівця. Митро лупив бараболю, мачав у сіль і гриз хліб. Вже ти мене годуєш, але я тебе так нагодую, що здохнеш, так я тебе нагодую. Коби якого борщику, або бевки, або дідька рогатого, або що, тицне тобі барабулю та й дависи. Я вже не годен ноги за собою волочити. А що ж вона тобі, синку, зварить? Олію нема, муки нема. Та що вона тобі зварить? Ваше, мамо, говорення скінчилося. Сидіть собі на печі та кашляйте. Маєтків від вас не посієм, волів і коров не забрав єм, та й сидіть собі тихенько, або ліпше собі погадайте, чим я буду вас ховати. Чекаєте тої смерті, як каня дощу все. Божечку, божечку, найди мені смерть, а то все на мою голову. Баба хотіла заплакати, але закашлялася. Бігме оглухну, казав Митро.
Мой, ти, шибенику, чого ти чіпаєш сигредок? Хочеш горшки побити? Та кобис вже зачепився навіки, і почав бити хлопця. Діти заверещали, баба не переставала кашляти. Та на цю хату птах би не сів, говорив Митро. Але чого ти до дітей прискіпався, а вони що винні, що чоботи здревіли? Ти, суко, поналіплювалась їх та поначинювала, та ще гавкаєш за ними. Я вас усіх поріжу. Підняв чобіт з-під лави і почав ним жінку бити. Врешті затягнув на себе кожушину та й виходив із хати. Аби я не діждав вертатися до цієї хати, сказав уже на порозі. Йди, йди, слухай за Канаду. Гадаєш, що я піду з дітьми десь на край світа? Навздогін сказала йому жінка. Митриха топила в печі. Диму напхалося повна хата, і вона все втирала сльози. Дим очі виїдав. Баба на печі стогнала, коби то літо. Порозходилися беси, та й би не гризлися на купі. Сонечко би порозводило геть по полю, а так пекло у хаті. Боже, Боже, не тримай ні більше на світі, бо видиш, що нема як жити. Діти бігали по хаті, але як хто здубонів у сінях, то вони тікали на піч до бабі. Тоді тварі їх робилися помучені і пригноблені. Все удавали спокійних, бо боялися, аби тато не бив. Але як до хати тато не входив, то вони знов злізали з печі, аби герцювати по землі. Так голуби спускаються цілим стадом на тік. А як мужик рипне хатніми дверми, то вони покидають зерно і перепуджені злітають під небо.